Всім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. Сьогодні я буду знімати ролик. Ну, то есть фільм. Короткий фільм. Да. Ну що, погнали? О, донька, що ти тут? Добре? Та да, пап, тато. Може тобі, не знаю, планшета чи що ти? Ти тут одна сидиш. Та ні, фотки перевіряю. Ой. А ну, мама, папа, позируйте. Хм, щось не виходить. Странно. Ой, мої очки, де вони? Мамочко, ось вони. Ось, надівай. О, дякую тобі, сонечко моє. Так, ну що, пішли? Ось. Давай накормимо дитину. Так. Давайте яблуко. Так. Пі, пі, пей, пей. Так, все. І так, для всіх. Ось для папочки і мами. Ось для доньки, для тата і для мами. Так, ну що, приготували? Пішли. Диви, де, пішли на вулицю. І так, ну що, ми прийшли? Да, ми прийшли. Донько, вибирай, що хочеш. Хм, я хочу оце. Що оце? Покажи нам. Покажи.
Ну, оце. Хм. Ну, добре, ось це. Да, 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 оце. Ну, добре, може ще щось. Так, з вас сто десять. Ой, як мало, може ще фотоапарат. В- З вас мільйон. О, а оце добре. Ну що, вс- пішли? Ось вам стакани. Якщо треба, нові іграшки. Так, все. Зараз оплачу. Ось, тримайте. Що це таке? Деньги, а, ч- а що? Боже, подарочна упаков... упаковка стоїть ще дороже. Так, ну що, пішли? Домой. Так, все. Ну що, донько, тобі по- сподобалось? Да, а де мій подарунок? М, це не мій, я не хочу такий. Добре, тоді мій буде. А це? О, це мій подарунок. Так, все, я. Я грати. Ну добре, тоді я сфоткаю. Тоді я. Ой, боже мій. А я поработаю. І так. Ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забудьте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати продовження цього фільму. Усім пока!